Друзі. Ой. Всім привіт, друзі. Я з дружком в лісі. Вже позбирав гриби, дивіться. Повне відро. Я взяв прилад. Походимо ще з приладом. Друг з нами, давно його не було. Але в мене є годинка півтори. Вирішив походити. Дивимось. Бляха, друзі, вон прийшов по дорозі. Тут я знаходив монетки царські. Був сигнал. Зараз покажу. Такий пригаючий 56, ну, думаю, пробка. Але дивіться, щось блиснуло. І це сережка. Йо-моє. Мабуть, срібна. Так, є проби. Ого, скільки тут проб. Так, видно вам. Дивіться. І ще й з золотом. Оце так. Оце да. Камінь. Зараз якось почищу. Оце так копнув перший сигнал. Треба мити, так не почистиш. Але це дивіться. Срібна сережка. Сережка. І тут є жовтий метал і куча проби. Мабуть, срібло з вставками золота. Оце так да. Оце знайшов. Зараз фотографуємо. Друзі, покажу вам на відео. На іншу камеру. Не бачу проби. А бачите жовтий метал. Камінці. І проб дуже багато. Давайте я зараз почищу, покажу. Оце, друже, ти фартовий камрад. А ти фартовий, друже, фартовий. Так давно ми з тобою не копали. Знайшли срібло. Золотом. Срібло, золото. Прямо на дорозі. Все, більш нема. Закопуємо.
Чого гублять по одному? А, скажіть, по одній сіріжці. Нема. Шукаємо. Дружку гарно гуляє. Краса. І я гуляю. Срібло шукаю. Да, дружок? Малий. Якась фольга. Друже. Он дружбан. Перейшов вже в ліс. Посадочка така. Тут колись знаходив царські монети. Пару штук. Шукаємо. Повезе. Знайдем. Не повезе. Погуляємо. Ну добре, шукаємо. Дружок. Сигнал, це гільза ППШ. А так буває, не все срібло. О, якісь сигнали. О, монета чи що? Да, дивіться зверху. 2 копійки. 61-го. Хе. Просто зверху. А ну. Все? Більш нема. От так от буває. Пісочок зверху монетка.
Вдалий сьогодні день. І грибів набрав, і срібло знайшов. Така галявина. О, став перекусити. А тут і гриби. Не бачив. Один, другий. Друже, десь тут третій. О, третій. Три. Як мінімум три грибочка польських. Почався дощ. Поки що невеликий. Ходжу під деревами. Але вже, мабуть, буду закінчувати, бо нема часу. Якийсь сигнал невнятний. Незрозумілий. Мабуть, залізо. А, з-під ковбаси. Алюмінієва проволочка. Шукаємо далі. Машина їде. Дуже гарний сигнал. А це пробка. Люди приїхали збирати гриби, але щось пізно. Але хто як може, кожен знайде свій гриб. Як кожен знайде свою знахідку. Скільки раз я тут ходив з металошукачем, а ця сиріжка чекала мене стільки часу. Так що, хто шукає, той знайде. Я вже біля машини.
Такий коротенький коп, але дуже продуктивний. Друзі, кому сподобалось, ставимо лайки. Дружку можна поставити. Не такий собака. Собака, дружок. Дружок малий. Хе-хе, язик. Ей ти, дружок. Ой, ти мой песик. Все, друзі, всім до побачення. До нових зустрічей.